Відтепер українці можуть обміняти своє посвідчення водія на документ іноземного зразка за кордоном. Це можна зробити у Польщі, зокрема у Кракові, Гданську, Вроцлаві та Варшаві. Та незабаром географія обміну документа розшириться, анонсують у регіональному сервісному центрі. Мова йде про Словаччину, Чехію, Італію, Іспанію, Туреччину, Об'єднані Арабські Емірати.
Під час військового стану багато людей виїхало за кордон, вони потребують такого обміну і за межами території України. Такі країни, як Італія, Іспанія, Об'єднані Арабські Емірати і Туреччина обмінюють посвідчення водія нашим громадянам на свої посвідчення водія відповідно тих держав за спрощеною процедурою, тобто без складання іспитів.
Полтавка Олена прийшла до регіонального сервісного центру, аби замінити своє посвідчення водія на нове. Жінка каже, через те, що старий зразок не відображається у застосунку «Дія». До того ж, це потрібно, аби за кордоном вона могла обміняти права на потрібний іноземний документ.
У мене права старого зразку, я хочу зробити їх в електронному вигляді, щоб вони були підгружені в Дію. Я зайшла на сайт, зареєструвалася через електронну чергу, сьогодні приїхала і чекаю, поки вони викличуть.
Послуга обміну посвідчення надається у випадку зміни анкетних даних, коли закінчився термін їх дії та якщо посвідчення пошкоджене. В Україні водійський документ можна обміняти, безпосередньо звернувшись до сервісного центру або онлайн через електронний кабінет водія.
Людина звертається в електронний кабінет водія е, по обміну посвідчення водія, то воно автоматично об- е, обробляється, і людина отримає в кінці після обробці інформацію в віді С М С, що всі, всі дані оброблені і вона може звернутися. І не потрібно реєструватися в електронному, в електронній черзі. Е, Вона в удобний час приходить і отримує посвідчення водія. Здає старе, е, показує паспорт і отримує нове посвідчення водія.
Загалом посвідчення водія за кордоном вже встигли обміняти близько п'яти тисяч осіб.